Однією з обов'язкових умов збільшення виробництва м'яса в Україні є пріоритетність розвитку свинарства. Для інтенсифікації цієї галузі необхідна розробка сучасних енерго- та ресурсозберігаючих технологій, поліпшення існуючих та нових порід, типів, ліній і кросів, спрямованих на підвищення продуктивності тварин, покращення відгодівельних якостей одержуваного приплоду, а також пошук дешевих і багатих на протеїн місцевих кормів та їх раціональне використання. У цьому заході, поряд із створенням міцної кормової бази, важливу роль слід відвести племінним господарствам. Відновлення основного маточного поголів'я, а також отримання висококласного племінного молодняку залежить великою мірою від організації відтворення стада. У першу чергу дотримуються правильної повноцінної годівлі і максимально використовують потенційні можливості розподілу основних свиноматок і кнурів. Якість годівлі кнурів-плідників впливає на спермогенез та їх статеву активність. Щоб правильно годувати кнурів, враховують їх вік, вагу, вгодованість, племінне використання та індивідуальні особливості. При інтенсивному використанні плідників на 100 кг живої маси до раціону додають 2,5 кормової одиниці. Для них кращими кормами вважаються суміші з дерті вівса, кукурудзи, ячменю, зерна бобових, макухи різної, трав'яного порошна, а також червона морква, картопля та силос високої якості. У літню пору хорошим кормом є зелена маса бобових – люцерна, конюшина, еспарцет, соковитих злакових культур, кукурудза, ріпак та баштанні культури. Обов'язковим компонентом раціону для кнурів є корм тваринного походження, збиране молоко, сироватка, рибне і м'ясо-кісткове борошно. Найоптимальнішу повноцінну годівлю кнурів забезпечують комбікорми. Годують кнурів так, щоб вони не худли і не жиріли.
Утримують в індивідуальних станках площею 7 квадратних метрів. Станки обладнують двома годівницями. Одна призначена для концентрованих кормів, інша – для соковитих. Чиста, свіжа вода в станках повинна бути постійно. Процес напування автоматизований. Тварини п'ють воду із соскових автонапувалок. Для видалення гною в приміщенні вмонтований скребковий транспортер кільцевої дії. У господарстві кнурів утримують для взяття від них сперми. Осіменіння свиноматок проводять штучним методом. Для взяття сперми відведений окремий манеж, в якому встановлено чучело свині із гніздом для штучної вагіни. Садка триває 7-15 хвилин. Після проведення садки кнура переганяють на попереднє місце утримання. Чучело миють содовим розчином. Сперму передають на лабораторне дослідження. Подальше відтворення стада свиней залежить від організації годівлі та утримання свиноматок і поросят. Утримання та годівля свиноматок повинні забезпечувати одержання за опорос 10-12 поросят середньою живою масою 1,2-1,3 кг, високу молочність маток та збереження приплоду. Розрізняють три види фізіологічного стану свиноматок – холоста, поросна та підсисна. Повноцінна годівля поросних свиноматок забезпечує добрий ріст ембріонів, крупноплідність, багатоплідність та високу молочну продуктивність матері. За 10 днів до опоросу свиноматок переводять у свинарник-маточник. Це світле, тепле, чисте приміщення без протягів, з добре налагодженою вентиляцією та індивідуальними станками площею 7 квадратних метрів. У станках влаштовують місце для відпочинку поросят. Для підтримання температури у гнізді 28-30 градусів вмонтовують полики з підігрівом. Поступово температуру в зоні відпочинку знижують, і до дня відлучення поросят вона повинна становити 20-22 градуси. У приміщенні маточнику підтримують температуру 16-18 градусів. Вологість повітря при цьому становить 70%. Швидкість руху повітря 0,4 метра за секунду влітку та 0,15 метра за секунду взимку. Індивідуальні станки обладнані годівницями та автонапувалками.
Раціони для лактуючих свиноматок складають з урахуванням їх живої маси, віку, кількості поросят у гнізді, рівня молочності та строку відлучення поросят. Для кращого обліку та організації виробничих операцій над кожним станком прикріплюють станкову картку, в якій вказують дату опоросу свиноматки та кількість народжених поросят. Для ведення племінного обліку поросятам присвоюють гніздовий номер. У сучасних технологіях виробництва свинини існує кілька систем відлучення поросят, пов'язаних з їх віком, а саме у 60, 45, 28 або 10-денному віці. У господарстві відлучення поросят проводять в 42-денному віці. Доцільність такого відлучення пояснюється тим, що у молодняку закінчується формування органів травлення і вони можуть поїдати майже всі корми, які згодовують дорослим свиням. Відлучення поросят – це критичний період у житті свиноматки і приплоду. Для зменшення кількості молока у свиноматок за 3-5 днів до відлучення норму годівлі зменшують на 30%. За добу до відлучення не годують, а ввечері не напувають. Маток переводять у приміщення для холостих свиноматок, а поросят залишають на 14-16 діб у тому самому станку, в якому їх вирощували у підсисний період. Щоб запобігти стресам у поросят за 3-5 днів до відлучення та 14-16 днів по тому згодовують корм «Юніор 28». Це дієтичний корм, який має значний потенціал у профілактиці захворювань поросят після відлучення. При такому утриманні та годівлі жива маса поросят у 60-денному віці досягає 18-20 кг і більше. Після відлучення поросят переводять в інші приміщення. Попередньо формують групи ремонтного молодняку, в які відбирають свинок живою масою 16-18 кг, причому з гнізда беруть 3-4 кращих за розвитком свинок, у яких не менше 20 добре розвинених і рівномірно розміщених сосків, не нижче першого класу, з правильним прикусом та без екстер'єрних вад. В цей період проводять нумерацію свинок. Їм присвоюють індивідуальний номер за допомогою вищипів по ключу, запропонованому академіком Івановим. Надалі ремонтному молодняку створюють такі умови, що сприяють досягненню живої маси у 4-місячному віці 35-36 кг.
Поросят віком 2-4 місяці утримують груповим способом по 20-30 голів у секції, де на кожну голову припадає по 0,3-0,5 метра квадратного площі. Годують поросят комбікормом, напування при цьому не обмежене. Чистота в приміщенні та активність поросят підтримується завдяки інноваційному введенню технологічного процесу під назвою «Солом'яна річка». Свині з задоволенням лежать на соломі, риються в ній, люблять з нею погратися. На ній вони значно активніші, ніж у голих станках без підстилки. Якщо в годівлі свиней використовують комбікорм, то тільки після поїдання у певних кількостях соломи у них наступає відчуття ситості. Солома привертає увагу свиней, і тому у них дуже рідко проявляється ссання одне одного, кусання за хвіст, вуха, вульву. Подрібнену солому до 5-7 см один раз в тиждень розкладають по яслах, зроблених із залізних стрижнів. Проміжок між ними становить 7-10 см. Поросята, граючись, розтрушують солому. Так як підлога зроблена з нахилом 5 градусів, то підстилка переміщується поступово з підвищеної частини секції в нижчу. Забруднена солома видаляється скребковим транспортером. В чотиримісячному віці свинок ще раз оцінюють і кращих відбирають для подальшого племінного використання. Інший молодняк переводять на відгодівлю. Відгодівельне свинопоголів'я концентрується в спеціально обладнаному приміщенні, яке розділене робочим майданчиком на дві частини. Кожна половина має по три секції, розділені між собою суцільною стіною, висота якої становить 1 метр. Це висота накопичення підстилки взимку, тому над стінами вмонтовано залізні перегородки висотою 1 метр 10 сантиметрів. Секції розраховані на 80-120 голів, при умові, що на одну голову повинно бути не менше 0,7 метра квадратного площі. Сюди поступають свині живою масою 30-35 кг. По мірі відгодівлі організовують перегрупування свиней, беручи до уваги їх живу масу. Період відгодівлі триває 200 днів. Реалізують свиней живою масою 100-110 кг.
Середньодобові прирости при відгодівлі становлять 800 грамів, при затраті корму на 1 кг приросту 3,8-4,1 кормових одиниць. Такі високі показники можливі завдяки дотриманню обраної технології відгодівлі по принципу «шведський стіл» та створенню умов утримання. Місце годівлі і напування обладнане таким чином, щоб до нього був легкий доступ. Краще всього для цього підходить подіум висотою 1 метр, розташований по ширині секції. Свині піднімаються до годівниць по східцях, при цьому відстань від годівниці до першої сходинки становить 110 см. Така організація місця годівлі не дає можливості свиням випорожнюватися в цьому місці і поблизу зони, так як для них це незручно. Влітку температуру утримують в межах норми завдяки незачиненим фасадним сторонам у приміщенні. Весь рік діє гребенева вентиляція. Відгодовують свиней комбікормом по типу «шведський стіл». Комбікормом наповнюють годівниці з розрахунку по раціону 2,8-3,5 кг на одну голову. При бажанні поїсти свині підходять до звичного місця годівлі і споживають корм. Поруч встановлені автонапувалки для постійного забезпечення свиней водою. На ніч вмикають нічне освітлення, щоб тварини поїдали корм цілодобово. Цей фактор великою мірою впливає на одержання більших приростів у свиней. Таким чином, постійне вдосконалення існуючих та впровадження нових технологій є важливим фактором успішного вирощування свинопоголів'я та виробництва свинини. Творчий підхід та пошуки нового у веденні галузі свинарства дають високі результати, адже свинарство – це традиційна галузь в Україні.